На обід у мене сьогодні дві ковбаски, велика порція салату овочевого, яйце з помідорами та сиром і шматочок хліба. Іду прогулююся, зараз вже 6 година вечора. Інколи буває так важко себе заставити кудись піти і прогулятися, але треба. От хочу сходити, можливо, ожину подивлюся, назбираю. Там попереду місцева школа, середня та старша, і плюс там ще A-level. Тобто з 5 по 13 клас включно. У нас молодша школа в нашому місті тільки з 1 по 4, а середня починається з 5 класу. Це, наскільки пам'ятаю, вона, ну, система трішки відрізняється від загальної системи в Британії чи в Англії, тому що молодша школа, по-моєму, з 1 по 5 клас включно. Це вся дорога до місця призначення. Йти треба вверх на пагорб підійматися, вже так втомилася, вже задихаюся. Так от, за A-level. Моя донька закінчила 11 клас. І зараз чекаємо кінця августа чи кінця серпня. Ой, дня оголошення результатів. Вона хоче, звичайно, залишитися в 12-13 клас, але результати покажуть, що і як. Фу, не можу аж говорити, запихалась капець. Все, дорога трішки вирівнялася, я вже майже підійшла до місця призначення. До речі, кожен будинок має свою назву. Це називається Whittle Cottage. Ніби сюди. Бо я тут рідко буваю, всього, мабуть, 2 чи 3 рази була за весь цей час. Подивіться, всі дерева. О, чуєте, як рипить? Вони всі покриті плющем. Тут ідеш як в джунглях. Тут, правда, не дуже чисто, сміттяночки, пляшки валяються.
Заборчики такі у людей. Це задній двор. Як правило, вони огоражують задні дворики свої, а попереду або без забору, або такий невеличкий. І кущі, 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 кущі. У них всюди кущі. Такі кущі, через які ти не пролізеш. Тільки що знімала, знімала, думала, що я знімаю, розповідала. Але виявилося, що ні, не увімкнула камеру. Вийшла я до цього ставочку, туди далі є поле з вівцями. От. О, там дитина десь плаче. Ладно, пройдуся, зараз гляну, що тут за ожиною. До ставка спущусь, посиджу там трішки. Погуляю, пройдуся і піду додому, бо треба їсти готувати. Сьогодні на вечерю у мене буде картопля, варена молода картопля і салат з тунця, ну, тунця консервованого. Яйця туди додам, цей тунець, потім кукурудзу, помідори і сметаною перемішаю все це. Сподіваюсь, буде смачно. Так, щось ожина ще багато зеленої. Осьочки. І вона якась мілка. Кисла. Мабуть, це я ще рано прийшла збирати її. Треба пізніше. Такі тут доріжки, все огорожено. І вони йдуть навколо цього ставка. Сюди можна спуститися до ставка. От. Ну, а я поки пройдуся поверху. Потім спущусь до ставка. Так, ожина ще зелена, багато зеленої. А та, яка ніби поспіла, вона дуже-дуже мілка. Ну, ось, що це таке? Ось така. Обов'язково біля водойому є цей рятівний круг. Мабуть, рівень води упав, тому що раніше тут такий прям водоспад був. По камням текла вода, зараз щось її немає. Трішки там щось тече, то струмочок, але зовсім-зовсім трішки.
Так, можна туди вище піднятися, ну і то я на вихід вже піду. І можна нижче піти, до ставка спуститися. Ожини тут повно, ось очки кущі. Як правило, місцеві її не збирають, її купують в магазині. Це, мабуть, одна така, яка оце піднімаюся і рву цю ожину. Смачна. Ні, тут протоптані оночки доріжки, мабуть, не одна я. Ну, качечка. Уть, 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 уть. Уть, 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 уть. Немає для вас нічого, чим вас нагодувати. І там качки, багатенько їх. І там наверху пішла ціла стая. Мужик там ловить. Вон рибу сидить. І голуб тут пасеться. Іде. Красиво. Сонечко, правда, світить прямо в камеру. А туди пройдусь зараз сюди. Можна сісти, посидіти. Трішки. Подивіться, яка краса. Сьогодні вітер дує. Качки пливуть до мене, думають, що я їх буду годувати, а в мене немає нічого. Уть, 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 уть. <laughs> Все, розвернулися, попливли назад. Тут номерочок. Тобто, мабуть, там спеціальний номер дають, номер 5, і з цього місця можна ловити рибу, якщо отримали дозвіл. Територія тут невеличка. В принципі, можна все обійти, мабуть, за 10-15 хвилин, якщо швидким шагом йти. Сюди так прийти можна, якщо тепла погода, сонячно. Взяти книжечку, взяти щось поїсти, прийти на лавочку посидіти або навіть ось тут, біля водички. І тут качки бродять.
Там такі холми. Тепер додому йти легше набагато, тому що я буду йти вниз з пагорбу. Вулиці всі заставлені машинами. Отак от купив машину, а місце під парковку не знаю, де шукати, наприклад. Бо у мене парковочного місця немає. З квартирою воно не йшло, на жаль. Тому це буде також ще одна проблема — знайти, куди її ставити. Це оцей мужичок в костюмі і в шляпі. Я його кожного ранку бачу. Він там сидить на лавочці і читає книжечку. Такий джентльмен. Це я після роботи взяла каву і сиджу тут біля аббатства. А попереду мене це називається Ринкова площа. По суботам тут базар. Сири, овочі, рибу і ще багато чого продають. Але, як правило, я там не скупляюся, бо ціни високі. Ну, щось пекарня сьогодні закрита. Зараз іду додому. Тут різний антикварний посуд. Статуетки, посуд. Ціни щось там вицвіли, не видно, що по чому. Статуетка 27, мабуть, пара. Такі ціни. 41 фунт. Тарілка онучки 13 фунтів. 21 фунт. Такі не дешеві. Ось очки таке в садочку у мене тут чудо. Джесі, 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 Джесі. Така ніби ніжна-ніжна, але потім може зашипіти ні з того, ні з сього. Да? Ей, кицюлька. До речі, знесли мій сарай вже. Це добре, бо він уже такий був покосившийся, негарний. Тому приїхали, забрали. Цю кішку, вона вже в мене на столі. Киця. Киця, що ти там забула? Де? Кицька.
Ластиться. Не знаю, це когось із сусідів кішка бігає тут постійно. Все, не можу собі місця знайти.